Ми продовжуємо попередній приклад, але тепер код треба переробити таким чином, щоб кожен раз, коли ми вводимо пароль, якщо там є 2-3 проблеми, щоб всі повідомлення виводились. Щоб не було так, як у нас зараз. Зараз, якщо ми пишемо короткий пароль, і якщо у нас там всередині є ім'я користувача, ми бачимо тільки помилку, що у нас пароль надто короткий. Ми не бачимо інформацію про те, що має бути ще три цифри і що пароль містить ім'я користувача. Тепер ми спробуємо переробити цей код на те, щоб у нас всі помилки одразу показувалися. Для цього перше, що ми робимо, це ми виправляємо elif на if. Тобто ось тут і ось тут у нас тепер є if. Тепер у нас буде вже кожна умова перевірятися окремо, і у нас вже будуть повідомлення про кожну з помилок. Але у нас є проблеми з цим виразом. До цього, коли у нас був elif, у нас це був один блок коду. Тоді else спрацьовував тільки тоді, коли ми не потрапляли в if, elif та elif. Якщо ми зараз виправляємо це знов на if, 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 то тепер else стосується тільки цього if. Тобто це у нас один блок коду, а це незалежні умови, одна та друга. Нам так не підходить, тому що нам треба спочатку перевірити всі три умови. І якщо ми не потрапили в жодну з них, тобто пароль вірний, тоді ми тільки робимо print, що пароль встановлено. Тобто нам вже точно не підходить тут else. Давайте поки що зробимо ось так. Тобто ми виносимо зараз наш print із умов, із else, він просто завжди спрацьовує. І перевіримо, що зараз відбувається. Пишемо ім'я користувача, пишемо короткий пароль, в якому використовується ім'я користувача. І зараз ми вже бачимо три повідомлення. Ми бачимо, що пароль надто короткий, що містить ім'я користувача, і що в паролі мають бути хоча б три цифри. Також ми бачимо, що пароль для користувача встановлено, але ми поки що це ігноруємо. Тепер давайте перевіримо ситуацію, коли пароль у нас достатньо довгий, але все ще є ім'я користувача та замало цифр. Тепер ми бачимо тільки два повідомлення. Ми вже не бачимо пароль надто короткий. Тобто воно наче спрацьовує нормально. Тепер у нас проблема з тим, що останній print спрацьовує завжди, тому що зараз ми ніяк не прив'язані до if, і цей останній print, він просто завжди спрацьовує. А нам треба його виводити тільки, якщо ми не потрапили у жодний з if. І тут ми будемо використовувати для цього змінну прапорець. Це дуже розповсюджений прийом, і це звичайні змінні, в яких використовується значення true або false. Наприклад, ми можемо створити тут змінну correct password і сказати, що за замовчуванням пароль буде вірний, і для цього використовуємо значення true. Змінна прапорець так і називається англійською flag, але не називайте змінну flag, тому що вона ні про що вам не говорить. Називайте її якось, щоб вона пояснювала, що відбувається. Наприклад, зараз ми говоримо correct password true. Це означає, що за замовчуванням вважаємо, що пароль правильний. Далі, якщо ми потрапляємо в один із if, ми будемо казати correct password false, тобто пароль неправильний. І якщо після всіх умов оцих трьох, отут на цей момент, все ще змінна correct password дорівнює true, це означає, що ми не потрапили в жодну з умов if і що пароль насправді правильний.
Але ім'я correct password, воно тут вам підказує, про що йде мова. Якщо ви просто назвете це flag, коли це одна функція, коли це код на 10 рядків, ну, це не зрозуміло, але не страшно. Але коли коду багато, це ім'я flag, воно нічого вам не підказує, не допомагає вам зрозуміти, що відбувається. Тому називайте змінні більш зрозуміло, в тому числі змінні прапорці. Що ми тепер робимо? За замовчуванням у нас вважається пароль коректним. І тепер, якщо ми потрапляємо в одну із умов, потрапляємо, наприклад, в першу, ми пишемо, що змінна дорівнює false. Це означає, що пароль неправильний. Тобто наш пароль не пройшов одну з перевірок. І повторюємо цей рядок для кожного блоку if. Тепер цей print ми робимо, якщо змінна дорівнює true. В Python прийнято писати перевірку, що змінна дорівнює true, не буквально перевіряючи if correct password дорівнює true. Тобто не так, а ось так. Якщо ви на початку будете писати if correct password дорівнює true, нічого страшного не буде, але рекомендований варіант такий. Тому що цей варіант буде працювати не тільки коли у вас змінна дорівнює буквально true, але й коли вона дорівнює іншому якомусь істинному значенню. Ще одна рекомендація щодо змінних прапорців – це використання саме значень true-false, а не, наприклад, 0, 1. Тому що 0 чи 1 говорить про те, що це якась змінна лічильник, вона щось підраховує, а коли ви говорите true або false, це вже змінна прапорець. Звичайно, ви могли б використовувати і 0, 1 тут, і воно б все одно працювало, але для таких змінних прапорців краще використовувати true-false. Тепер перевіряємо наш код. Там не вистачає цифр і містить ім'я користувача, бачимо. І головне, зараз немає цього рядка. Давайте напишемо тепер нормальний пароль, де все є, що треба. Пароль встановлено. І, власне, головне, для чого ми дивимося цей приклад, це для того, щоб ви познайомилися з такою концепцією, як змінна прапорець, тому що це дуже розповсюджений прийом, і він дозволяє вам зберігати якийсь стан серед непов'язаних блоків коду. Зараз у нас є три if, вони не пов'язані один з одним. Але нам треба якось зберегти стан і якось зберегти інформацію про те, чи пройшли ми перевірки, чи ні, для того, щоб ми знали, що робити тут. І для цього ми і використовуємо змінну. Окрім того, що тут важливо, що для таких змінних найкраще використовувати значення true-false, нормальні імена. Також важливий момент – це те, що у нас є значення за замовчуванням. Тобто ми спочатку використовуємо якесь значення, і ми говоримо, давайте будемо вважати спочатку пароль правильним, а потім щось робимо, якщо він неправильний. Може бути навпаки, може бути такий код, що вам буде зручніше використовувати correct password false за замовчуванням, а потім ставити true. Це залежить від того, що ви перевіряєте, як ви перевіряєте і який у вас далі код.